Привітки-привітки! Хочу сьогодні теж вам показати невеличкі, ну, невеличку кількість прикрас новеньких, новинок. От такі от сердечка, браслетик, амазоніт. Така от краса. Потім лабрадори, кулони двох, з обох сторін така гарна ірізація, дивіться. Така от краса. Потім кулончик амазоніт. Тут кулон намисто. Так, так от приєднується, таке от дуже ніжно. Тут е, ланцюжок такий, десь, мабуть, шістдесят сантиметрів, але отакий от дуже ніжний. Теж з амазоніту галтовочка зроблений. Така краса. Також місячний камінь кулон. Дивіться. От. Потім що брошка патріотична, отака, колосок, колоски жовто-блакитні, Ван Кліф зелененький, отака от брошечка. Ван Кліф, брошка змійка, кобра. Теж хто хотів. Потім сережечки отакі в сріблі, такі от циркони синього кольору, такого сапфірового, застібка Конго. Тут е, самої щось я не бачу, але взагалі. А от, от є ця, я думала, щось не могла знайти пробу, але от знайшла, що срібло. Такі гарні синього кольору під сапфір циркончики, такі ніжні-ніжні сережечки. І також смарагд зелененький. І топаз. Топаз, бусинки вісім міліметрів, теж хто чекав, теж вони от з'явилися. І також хочу вам показати нові каблучки, які прийшли. Оце от останній рядок. Тут у нас гранати, гранат. Це все не срібло, а сплав з міддю, якого от регулюється застібка. Ось сюди регулюється застібка, дивіться. Також чароїд, камінь чароїд. Отакий і аметист. Оце отакі от нові каблучки прийшли. Аметист дуже гарний, чароїд. На сонці взагалі бомбічно переливається. І от такі каблучки. Там розмір у всіх каблучок регулюється. Від сімнадцяти, навіть шістнадцять і п'ять там вроді. Деякі навіть шістнадцять, і плюс на два-три розміри можна їх ще збільшувати. Кулончиків теж у цих от місячне каміння. Теж декілька на вибір. Дивіться, які вони гарні ірізації. Така от краса.
І також такі от сережечки теж вам покажу, їх вже, в принципі, забрали, але якщо комусь подобаються отакі, це у нас, то я теж можу ще замовити. Це у нас гранат, такі в вигляді сердечка і отакі вісюльки. Їх отак от можна одягати просто на ушко, і вони будуть з однієї, з другої сторони отак от звисати на вусі, отак посередині. Такі от, хто любить висюльки. Це срібло теж, тут навіть є проба на маленькому срібло, от позолоченого такого жовтого кольору. Але це срібло. Так що теж, якщо кого цікавить, такі от можу теж вам замовити. Дуже гарні, хто любить вісюльки. Такі ніжні-ніжні сережечки, і це от камінець гранат. Ну, в принципі, все. Якщо щось цікаво, замовляйте, пишіть мені в інстаграм, в описі каналу є мій інстаграм. Також підписуйтесь на мій тікток, хто ще не підписався, там періодично бувають стріми. От, і пишіть по замовленню в інстаграм. Якщо кому треба Viber, у кого немає інстаграму, пишіть в коментах, я вам дам Viber в коментах. Усім чудового дня, спокійного тижня, спокійних свят. От. Усім до зустрічі. Пока-пока. Дякую за підписку, коменти, вподобайки і репости. Усім до зустрічі в нових відеооглядах.